А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля. Цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого вічності у коханні, у кого вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.